Вітаю! Мене звуть Тетяна. І зараз хочу зробити такий коротенький розклад. Просто подивитися, чи відкриють кордони України до кінця 2026 року. Чи будуть відкриті кордони у 2026 році? З вільними кордонами. Угу. Карта дьявола. Тут будуть усілякі маніпуляції, усілякі підступні дії. Тут, як би там не було, а є люди, які в цьому не заінтересовані. Люди, які хочуть тримати Україну в залежності. От. І тому, в принципі, це можливо. І рішення такі, вони будуть підніматися. Але є ті, хто просто ці рішення нівелюють, відбиваються від них і от прям хоробро відстоюють те, щоб кордони не відкрилися. От, це просто чиїсь підступні дії диявола. Ну, але просто треба зачекати. Карта помірності каже про те, що треба час. Тобто, скоріше за все, що таке рішення буде прийматися і пізніше. Скоріше пізніше буде вирішено щось. Ну, але в 26-му році усіляко будуть цьому заважати. А чи це вже внутрішні вороги, чи зовнішні вороги? Ну, <clears throat> це вже вирішувати вам. І може ми колись про це дізнаємось. Ну, все. Такий получився в мене розклад. Пока-пока, до нових зустрічей!